Хто я? Тож, хто я така, чому я вирішила, що я можу навчати когось чеської мови? Мене звати Ганна Гаврилова, я зараз живу в Чехії, і я, так склалося, знаю чеську мову, тому що вивчала її в чеському університеті, який називається Остравська університа, на спеціальності Čeština pro cizince, чеська мова для іноземців. Це була бакалаврська програма, але в Чехії бакалаврські програми тривають 3 роки. Тобто не 4, як в Україні, але 3. Тож я 3 роки в Чехії в університеті вивчала саме чеську мову. Потім, у 2022 році, мені наш викладач з університету запропонував викладати чеську українцям, і я <laughs> погодилась. Мені сподобалось і учням сподобалось, тому я просто продовжила це робити. Тож так сталося, що з 2022 року я ще й викладаю чеську мову іноземцям. Не тільки українцям, я ще викладала іншим іноземцям, корейцям, англомовним людям, звісно, не росіянам. Щоб ви не думали, що я якийсь Спартак Субота, то я зараз вам попоказую свої папірці. По-перше, так, дуже пишаюся, мій червоний диплом. Не просто червона обкладинка, а дійсно, що я відмінниця була. <laughs> Тож, диплом виглядає основний ось так, такий папірець красивий. І тут ще до нього докладається такий папірець з розписаним, з оцінками. Можете роздивитися, що дійсно всюди хороші оціночки. І сам диплом, котрий я писала, на видному місці, красивого зеленого кольору, бакаларська праця Ганна Гаврилова, на тему Odraz ruské agrese vůči Ukrajině v češtině na příkladu vlastních jmen. Тобто щось типу, як відобразилась російська агресія, агресія в чеській мові, що може означати насильницький ввід військ проти України на прикладі власних назв. Тобто я писала про те, як назви українських міст змінили свою форму, можна в якійсь мірі, скажімо, зросійщились через те, що там був вплив російської мови, вплив Росії, по суті. Посилання на дипломну роботу також залишу внизу, <laughs> якщо комусь захочеться почитати. Наступні приколяси – це моє інтерв'ю і фоточка так собі, але прикольна штука. І посилання також залишу на вже таку смішну трошечки фоточку, як мені давали нагороду. Зараз вам її також покажу. Ось така в мене є штука.
Оскільки я зараз не видно, але дуже сором'язлива, принаймні раніше була, то мені насправді ця нагорода дуже допомогла. Бо це мені дали за добровільницьку активіту і допомогу Україні. Я там трошечки волонтерила, вчила, перекладала для українців, і це мені так урочисто вручив ректор університету, і це мені дало таку печать, що я <laughs> хороша людина. Так, трохи кумедно. От. Якщо в когось є якісь питання про навчання в університеті, про те, як я вступала, чи про те, як можна вступити на подібну програму чи на якусь іншу, можете писати в коментарях. Я розпишу все, що пам'ятаю з власного досвіду. І, звісно, це вже, мабуть, буде крінж показувати, але в мене є всілякі папірці про те, як я працювала, викладала чеську мову, в тому числі в університеті. І ще певний період я викладала чеську мову так на живність, це типу як приватний підприємець, тому якщо в когось є і на цю тему питання, то кажіть. Також все, що пам'ятаю з власного досвіду, можу розказати, показати, я не жадібна.